А ви кваріте, з вами Xellos. Допоки я монтував серію The Sims чотири, в мене набралось, скажімо так, цікавих моментів трохи, і я їх вирішив об'єднати і опублікувати тут. Сильно з композицією я не заморочувався. Якщо вам сподобається даний формат, то ставте лайки, пишіть коментарі, просіть, буду робити трохи більше таких моментів, нарізок зі стрімів.
Я ж казала, купляй люстру.
Та он висять, он, дивись, он висять на настінні плафончики, люстра дорого.
Не слухаєш мене.
Ми ще на роботу не пішли.
Так нема світла.
А ти вже люстру. Тут, тут у нас трава на кухні росте, ти кажеш, світло тобі.
Бо ти не тим займаєшся. Спочатку, спочатку коханця її шукаєш, відправляєш на роботу. Потім вже там
А, а потім вона і жити буде там, навіщо нам хату будувати, да?
Я... Давайте сразу на трассу, сразу лучше буде.
Е, Вадимчик, не обольщайся, тут, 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 тут недалеко.
нема тут такого. Це дитяча гра.
Тут недалеко. Ну, не зовсім вона дитяча.
Да?
Ем,
Точно, точно. Сані іде- ідея із трасою понравилась, бачу.
ну, коли гроші скінчаться, то будемо імпровізувати. Е, так, напольне покриття із планок в сільському стилі. Дубовое. Дощатий настил. Паркет з шестигранним узором. Зашибись, на кухню те, те що треба.
Нащо тобі та підлога? А пішли до сусідів знайомитись.
<laughs> А жити і спать де ми будемо?
Ну, вон кровать яка ж там стоїть.
Ну це аби я на минулому стрімі, стрімі кровать не зробив, то і кроваті б не було. Так, напольне покриття, коттеджне побережжя. Вам аби гульки, це... Тут на роботу треба влаштуватись.
Ну так, а що ти тормозиш? Ми зараз півгодини будемо дивитись на твою підлогу, а потім світло вимкнуть.
Вони минулий раз дві години дивилися, як я створював персонажа.
А ти думала.
О, да. Я ж кажу, тут ще дівчину не завів.
Давай.
Ігрова камера.
Тоді веревку надо буде завести сразу.
Це якраз той, що буде платити, дівчина за нього буде платити.
І на що тобі поводок?
На мені для повного щастя надо буде тільки табуретка, веревка і мило.
А, я думав, поводок і намордник.
О, почалося.
А, камера, інверсія.
Я не дай бог буде така, як Сабрина, то вообще сразу конец.
Та Сабріна у нас бусенька, ти що?
Ну, если її не тронуть.
Сабрина сонечко.
В закате.
Так отож.
Так, ладно, з камерою потім буду дивитись, бо це ще довго буде.
<laughs> Козел, бля.
Мені тут треба було щось з підлогою зробити.
Не може, щоб ложку дьогтю не всунути, блін.
Ну, мабуть, на, на, на цьому і тримається наш клуб по інтересам.
Вадим,
Да если будем, чуєш собі, а если ми будем тут...
ти дограйся, що я займусь твоїм перевихованням.
Если ми тут будем сюсюкаться і нормально балакать, воно ж не так інтересно буде.
Е, перевиховання воно починається з кляпа. Та, на, та наручників.
Ага.
І пльотки.
А, кнути пряник, <laughs> кнути пряник, а по-дорослому жорстке Б Д С М.
Все для сада и маза.
Там такий ще червона кулька, як у клоні, клоунів на носі, тільки вона її в рота встромить.
Боже, які пізнання ще.
Это ж кляп.
Він такий з виду тихенький-тихенький.
Знаєш, порівняно со мною,
А там такі поробляє, щоб ми як знали, то в шоці були всі.
Е, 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 ви не знаєте, що я виробляю. А це ще потім будуть до мене питання.
знаєш, по твої, по твоїм словам ми потихеньку догадуємось.
Так. А, блін, я їй баскетбольною площадкою пол постелив.
Да, реакція все видала.
Я їй баскетбольною площадкою постелив підлогу. А як тепер відмінити? Shift чи Ctrl?
Я хотів себе назвати Веном, но цей нік був зайнятий, я знаходив його. І назвав себе Венім.
Назвав би по венам.
<laughs>
Майже те ж саме.
Давай активніше, заведемо кота якогось, дитину, блін,
Ні, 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 ні.
А потім,
Ти, ти хочеш, щоб я одразу вішався.
чоловіка, трьох коханців, потім одного вб'ємо.
а потім кіт буде заводить себе.
Я, я, я це вже одразу зрозумів, коротше, це план Сабріни, вона тільки при, приїхала в Нідерланди, знаєш, так сразу прейскурант. А, кіт, коханці, <laughs> діти. А де поспати вже потім по, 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 по ходу розберемось. Так. Упражняться в пенії. Іди. Співай. Я, до речі, я ж ще навіть не знаю, як тут грати. Я в третій Sims колись грав, я, типу, там пам'ятаю, що складно було будинок побудувати, стартувати з нуля. Ой, щось вони так херово співати виходить.
Ти цю шляпу забув поставити внизу. Може, хтось що кине.
Вона поки вчиться.
Блін, надінь її якось нормально, що це за треш такий?
Слідує за цих старухи, скажи.
Ми,
Роздінь її, хай краще в білизні ходить, чим оце страховисько таке, блін.
Це я, це я сказав.
Ти це якось думаєш як чоловіки.
Давай її. Пішли в магазин, я зараз її буду одягати нормально.
Ладно, хай ускоряється. А, там Донателло, якщо що. При, приймаємо донати на речі.
Таке Донателло. У мене на роботі.
Треба ж за якийсь рахунок її одягати.
Я сьогодні. Я сьогодні ключ зламала на роботі, в мене саме найгірший день був.
У мене все, коротше, не знаю, капець, через одне місце.
Як обично.
К...
Да, да, я не знаю, може мені ще зарплати його. Цей. Угу.
Получает навык пения. Кабуки может улучшать навык воспользоваться микрофоном.
Мені щастить.
Или нажав на сам персонаж, выбрав действие, упражняться в пении. Окей.
Ого.
Це на когось із вас тузика спустили?
Собачі розборки. Чуєш?
Це не в мене.
<laughs> Я не знаю, це десь у сусідів. Капець. А у сусідів така собачка маленька, <clears throat> вона така зла, я в шоці.
Ну, та вони мілкі завжди злі.
Там хто не пройде, вона кидається на всіх.
Угу.
А ну, веди красотку сюди, будемо її щас одягати нормально.
Сім сім розбиратись.
<laughs> Я думав розтягати.
Ну, Вадимчику, і це Сабріни не було, коли я її створював.
Ну, то спочатку роздінемо.
Так би ми три години робили, а не дві.
Та мені каже, ви бісніше б зробили.
Фігуру якусь нормальну треба зробити.
Та фігура в неї нормальна, то вона задницю от'їла, поки мене не було.
Да, конечно.
Так, іди, рубашку на голе тіло і нормально з тебе буде. Та харе вже.
Та ви лучше друг друга будете.
Ну, краще вже плащ тоді.
<laughs> Полетіло.
Набажаю пения, слушай.
Знімай все, одягай плащ і йдемо до сусідів. Давай.
І попробуй, і тільки попробуй сказати, що ти не так знакома з сусідами.
Я з ними взагалі не знайомилась.
Так, сонечка, давай, ти вже втомилась.
Тобто,
Харе, харе співать.
тобто ти, ти прийшла, показалась і пішла просто, навіть не сказала, як тебе звати.
Стать вдохновленной, творческие способности.
То я не ходила навіть.
А я не казав мене.
Болтать з персонажем. Я знаю, у неї просто всі сусідки дівчата були, то вони не зрозуміли б гумору.
У мене?
Клас.
Що ти прикол?
Угу. А Растяпа Кабуки достала.
Ні, в мене нема дівчат. Сімейної пари.
Растяпа. Та харе вже, блін, волать тут. Я все. Какое игривая? Іди щось зроби.
Ну, бач, вона вже ігріва, я кажу, треба йти кудись, чи на вечірку, чи до сусідів.
Угомонись уже. Так воно вона сама вон стоїть, стоїть, співає, співає, танцює, бриє і все.
А ти з тим полом тормозишся. Що там написано? Нічого не видно. Читай.
Отвратительно себя вести.
Що вона там хоче?
Це, наверное, про те, що Сабріна казала. Выставить богатство на показ, петь песню, наряды, вернуться домой.
О, виставь багатство на показ.
Другие варианты. Я, я зрозумів, що Sims треба буде пострімити, коли мені сказали, що тут є, є функція яростно покакать, коли персонаж злий.
Вона виставила.
Я, я зрозумів, що це просто для стріму чудова гра.
Ну, яка гидота, да.
Ну, я згоден, вона співає не дуже так. Выкрикивать запрещенные слова. Предпо... Предпочитаемые слова. Ладно, пошли, наряды, давай, давай, давай. Раздеться, да. Марш.
Ви...
Біжи вже кудись.
О, Вадима мрія збулася.
Игривое настроение, растяпа.
А це вона співає.
Растяпы любят э, пошалить. Сух. Иди.
Ого.
Щось якесь опасне тут комбо.
Обожаю пение. Кабуки просто в ударе. Та харе уже валать, слухай, іди чимсь займись.
До сусідів.
Та похер. Ти ж їсти хочеш, іди. Все, давай. Іди, іди ти. І... Як її зупинити? Остановись, женщина. А, добро пожаловать в район. Что? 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 А, соседи, а, соседи приходят, чтобы пообщаться, познакомиться, может даже при, привезти фруктов, принести фруктовый торт. А, расслабьтесь и просто знакомьтесь с персонажами и наслаждайтесь их компанией. Да, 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 я цим і займалась. Я просто знайомлюсь з персонажами. Вона даже пожрать не хоче піти.
М, Стоїть в трьох соснах.
О, ти глянь.
О, хтось прийшов.
Де, де моя шапочка?
Супер.
Може, харе...
Тільки один чувак, капець. <clears throat> А ну тицни на нього. Можна там якось з ними взаємодіяти.
А, соседка, клуби, важний сух.
Давай когось опиздим.
Це не та гра, треба було G T A запускати.
То можна, я- там все, що хочеш, тут можна робити.
А,
Я колись бачила на стрімі.
Георгій. Тут уже в тебе гості чекають. Вона вже втомилась, уже дискомфорт. Коли ти вже успокоїшся? Як відмінити цю дію? В ігровому настроєнні. Ла, давай.
Це, блін, питки якісь, а не співи.
Я, я не знаю, як нею управляти.
Блін, Саня, роби щось.
Та вона невміняйма жінка.
Вирубай всі нафіг. Іначе ми тут ще всі оглохнем.
Ну все, пошли сусіди нахер, короче, вона втомлена. А, пішов перевдягатись.
Вона що, спать іде? Найс.
Ні, вона пішла рубашку на, на голе тіло вдягати. А, ні. А, ваш почтовий ящик буде доставлений з счета на оплату. А.
Защита за
На, на сто три долара на счет рахунок прийшов, поки вона просто поспівала на дворі. Погодите.
Штраф.
Погодите, нет, это коммуналка.
елементи.
Так, все, чеши, чеши спать, чеши, що тобі надо.
А ви знали, що якщо в Німеччині пукнути на вулиці, то тебе можуть оштрафувати?
На вулиці.
Да, ну в- не просто на вулиці, в громадському місці.
Ну, я куди це унюхають.
А в закладі то можна, да?
В громадському місті.
Тоді в закладі не можна.
Ну я чесно, буде стоять толпа людей, як вони узнають, хто це зробив? Типу і кажуть, підходить штрафи виписувати.
Нюх-нюх-нюхають.
Ні, ну так це треба, щоб хтось пожалувався.
Вони ходять з овчаркою, з собачкою.
Нюхає.
Соба... Собачки люблять піднюхувати під хвостом.
Під яким мостом?
Ёперний.
Біжи, біжи. Творческая личность, сходить, улучшить, сломать ради шутки, зашибись. Іди.
Вона переоділась чи ні, блін?
Ну, куртку сняла.
Що вона в цих лахміттях ходить?
Це вже якісь інші лахміття. Мені щось не подобається, як вона ходить. Чого воно так підвисає? Чи це через запис? Бо якщо буде так постійно підвисати. Царює на троні. Треба їй хоч шторку якусь було зробити. Все. А ми тут стіни не, ми не пофарбували. Ну ладно, мать їх так. Так, що ти далі хочеш? Спать? Може, ти поїсиш?
Щось їй погано.
Ну да, весь день проспівала на дворі, послала сусід... сусідів нахер. Давай, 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 давай. А, готовить, приготовить конс...
Блін, знайди їй якогось чоловіка. Чи дівчину, я не знаю.
Бач, вона поки не привабила нікого. Приготовить грандиозный ужин, подать обед, по пообедать, быстро перекусить.
Ви бачили такий прикол, типа, е, брали людей, переодівали в актерів із Гаррі Поттера. Ну, якісь такі спеціальні е, приколи знімали.
Zarkini and a foot.
Потім такий встає цей Дамблдор, такий в цій одежі латексовій, з пльоткою в, в зубах, в зубах, з кляпом в зубах і в пльоткою в руці, а в другій руці у нього,
О, тепер краще видно. <clears throat> О, це нормально, що там ще є.
а в другій руці у нього зонт.
Давай щось таке.
А в другій руці що?
Давай щось таке.
А в другій руці у нього зонтик. І він такий дивиться на плютку, каже: "Ну это понятно". Дивиться, а зонт мне зачем?
Це де...
Давай щось таке сексуальне більше.
Костюм горничної.
Я...
Топчик.
Та фу, якась гидота.
А, та ну да, це реально такий.
А оте чорне плаття. Що ти її якісь лахміття довгі вибираєш? Найгарні ноги.
Це тут саме, як там, гарна дівчинка, а не те, що вона живе біля, біля дороги, це ще не значить, що вона працює на трасі.
Чуєш, а поставив камеру боком?
М, так без пошлості, щось таке симпатичне.
О, без пошлості і симпатична.
Чуєш, в таком случае сразу пакет на голову накинул.
А цей костюмчик для Вадима підійде ідеально.
Ну, ну, нормальне платтячко.
А ты стоишь на берегу в синем платье. И очень стыдно признавать, что мы братья.
Да. Це я трохи. Класика, діловий стиль. Індійський. О. Так піде. До з сусідами знайомитись.
Сука.
О, леопард, ти що?
Ні, леопард вже не в моді.
Хіт сезону.
Ні, леопард вже не в моді.
Навпаки, він хіт цього сезону.
Латексний костюм під супергероя.
То.
Мені, знаєш, не вистачав джі ті ей, типу, і ще не нейтральних кріпів.
Тебе смаку зовсім немає.
В смислі, в мене смаку зовсім немає. Я обираю з того, що тут є. Я ж не сказав, що я щось іще вибрав. Тим паче, ну, поняття смаку відносне. І те, що може один одному подобатись.
Ну давай, весільне, весільну сукню, йдемо до сусідів.
<laughs> Оце вони як приємно.
Слухай, нас погонять оттуда з саними тряпками.
Прикинь, при... звелось тільки муж з жінкою. Тут а, приходить сусідка вже в платі і виход... Прикинь таку картину. Стоїть чоловік і тут стоїть якась жінка в- вже в платі.
Це ночнушка якась.
Оце платтячко гарне, але чорне.
Це,
Це вообще якась ночнушка.
Чорне було б гарно.
це ночнушка.
Це плаття.
Це ночнушка.
Нічого ви не розумієте.
Ну, це вже плаття.
Ну це плаття.
Коротше, шорти, бери чорні короткі шорти і якийсь топ. Буде норм.
О. Нормально.
Нормально. <laughs> Гольфа тільки зніми.
Body style. А я за цю рубашку казав. Нормально, стильно. По пляжному.
Нормально, білизну чорну зроби.
Я не знаю як.
От тут, на, тут у неї задниця не така широка, а в куртці стояла, їй, мабуть, штани повняти. Як, як це так звучить? Як тобі така? Слухай, може такі стиль зробити?
Вона як домохазяйка.
А вона хто? Сильна, независимая.
Зроби з неї нормальну дівчину.
Це треба у родителей було просити.
<laughs> Це, Вадимчик, тобі приклад, як, знаєш, від, відрізняються погляди на, на виховання дітей.
Ну ладно, хай хоч так ходить. <clears throat> Це якісь шорти в неї вже папа роблять.
Ну, це так. Це так, на грані шлуховастості. Хто тормозив?
Те.
О, нормально, залишаю вже так, будемо три часа будемо сидіти.
Хто? Ви, ви, ви смієте це на мене так казати?
Да.
Ну нічого, нічого, я вам згадаю. На наступний раз, коли ви будете взуття вдягати і тепленьке щось відчуєте, згадаєте про мою помсту.
Я нічого не зрозуміла, але дуже цікаво, блін.
Ти нам в тапки носить. Він, він давав намёки, що він нам тапки носить.
Щось типу того.
Я розказувала вам, що в мене кіт, ну, був, він довго жив. Десь двадцять п'ять років прожив чи двадцять.
З бубенчиками.
Коротше, він ходив без, він ходив на туалет, ну, як люди.
А, не удивлен
А то ви представляєте, як я його виховувала? Щоб він сам почав ходити на туалет?
Да, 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 да. Сказала,
Я бачу.
<laughs>
сказала, не будеш нормально ходити на, на лоток, ми тобі ще щось отріжемо. І він з круглими очима, блін, поліз на унітаз.
Побачив.
Ні, я його кат... е, ми його кастрували, коли він почав мені на крісло насяв, потім на підвіконня почав сяти, коротше, де попало.
Так це вже була помста за щось.
Після цього його кастрували.
Це вже була за, за щось помста.
Ну, гулять хотіли.
Тим паче, Вадим, зверни увагу на оговорочку по Фрейду.
Це помста була.
Вона хотіла одразу сказати катувала.
Помста була, коли він мені на сумці ремінця перегриз. Що я вранці прокидаюсь,
Він спасав тебе, щоб ти не задихнулась.
я залишила сумку на кріслі, вранці прокидаюсь, а в мене отак оцей ремінець <laughs> на дві частини розгризаний.
Так. А...
Це була помста. А Вадим буде моїм хом'ячком.
Ой, не буде, чую. Ой, не буде.
А що, я буду як Саня вчора. Залізу в шарик і буду по хаті шарйобитися.
<laughs> Це якщо тебе з клітки випустять. <clears throat>
Ви.
І, і, і лиш не випустять, сам вигризу собі путь наружу.
Кабуки чувствует, что обстановка в этом...
Олександр, довго дівчина сама буде спати. Це непорядок.
Да. З, хе... з херовим зіпсованим настроєм дівчина собі не зможе нікого знайти, бо всі глянуть на її депресивну...
Чуєш, Сабріна, мене до тебе такий самий вопрос.
На, на її депресивний настрій, буде...
Він спеціально вибрав дівчину собі, щоб е, знущатися над нею.
Це якийсь сексизм з вашого боку. Я просто створював персонажа гри. Їй дискомфортно тут, їй треба хоча б стіни пофарбувати.
Пішли до сусідів, чи на вечірку, чи кудись пішли. Нащо тобі ті стіни, і так все нормально.
Їй дискомфортно, вон... Ну, вона їй пише, вона дискомфортна, в неї немає енергії, вона в депресії. Це ж
Ну то треба
Та да, то вона
дівчина, он, он,
йти десь погуляти.
півчаса вибирала плаття.
он глянь, яка вона втомлена, їй, їй дискомфортно в цьому будинку жити. Хахаля з, з нормальною квартирою вона ще не знайшла.
Так а треба йти шукати, блін. Час вибирала собі наряд, щоб спати лягти чи що.
Даже, чуєш, Саня, тут даже Сабріна вже в афігі з тебе.
<laughs> В смислі в афігі, вона зі мною вибирала. Я ще не зун...
Та блін, хотіла б спати, вже заснула, поки ти там вибираєш. Капець. Оце з тобою, я представляю, це з тобою в магазин ходити, блін. Я колишнього свого згадала. Колись би на свою голову пішла з ним в магазин, блін. Він поки вибирав собі там наряди, блін. Я не, я не знала, думала, там і засну, блін, і помру, і все, що хочеш, блін. Це півдня на те пішло, блін. Сказав, все, я без тобою не піду, блін. Це хуже дівчата, я в шоці.
Ну, дивлячись за, за чим, дивлячись як.
Пів магазину переміряв, я кажу, да тобі нормально, бери вже хоч що-небудь хоч, блін. Я кажу, пішли відсюди, блін. Мене вже ноги болять, мене все на світі болить. І можна ждати, блін.
Блін, де їй ці довбані обої взяти? Я ж уже фарбував стіну. Курва, це мене бісить.
Боже, ти сидиш вже півчаса шукай.
Да, да, це мене виморожує.
Та пофарбуй вже ці стіни, блін.
Включає.
Який ти занудний, блін, капець.
В смислі я занудний? Тут є ця дівчина, яка возмущається, що їй не подобаються стіни.
Дотошний.
Я хочу їй їх пофарбувати, бля, я не можу як це знайти. А ти мене звинувачуєш в тому, що я занудний, хоча я хочу їй зробити якийсь комфорт. Це, блін, типові жінки. Зразу вийобуються, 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 потім, потім чого ти такий нудний.
Що за мати?
Де, де, які мати, а? Що, де, а? Як? Перепрошую, то французький.
Ну, у мене аж навушник випав.
Построй шаурмичную.
Блін. Де мені ці довбані шпалери знайти? Я вже за, заім'явся. Мені просто пофарбувати стіну треба. Що, що за бред, діч? Де? Як?
Ну так фарбу шукай.
Ну, я десь знаходив це навіть.
Просто наляпай там щось на стіни, норм буде.
Нельзя ляпать на стены.
Да, я згоден.
Не хотів іти до сусіда знайомитися. Щас би якогось сусіда, щас все б тобі поклеїли, пофарбували і нормально.
Припахали б, да?
Ти ж мене не слухаєш.
Бывает.
За, за, за те люди послухають, як оце дівчата.
Теперь мы знаем, что Sabrina наблюдает за соседями.
Та хуже, що вона може кого, когось пригласить на чай, а в итоге буде стіни красить або обої клеїть.
А що ви думали? Все так просто, все на шару.
Не дай бог.
Да, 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 Діма, то сходив на побачення, провів дівчинку додому, в итоге вона така на чай, ти, ти такий думаєш, що такий, о, зайду до неї на чай, а в итоге, в итоге, да, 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 да.
А в итоге ты ей обои клеишь.
А потом, да, де-то так, по факту. І така підходить, а ви вірите в Бога?